Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ну що ж, повертаємося з новинами. Виділив собі приблизно годину, щоб позаписувати відео. Дуже багато мені надсилають інформації, я не встигаю її обробляти, але давайте по фактам. І так, нещодавно був проведений чемпіонат, Кубок України, точніше, серед юристів та банківських працівників. І ось у групі Б произошло ось таке шахрайство. І так, записався якийсь собі Кривощоков Максим, записався, що він з Київської області і що в нього другий розряд. Записався він з рейтингом 1800 до турніру Б Кубку України. Тобто записався до турніру Б. Тепер давайте подивимось, у чому шахрайство. А шахрайство дуже-дуже просте. Рейтинг цього Кривощокового в Бліц 2263, в Рапід 2041, що набагато вище, аніж 1900. Тобто ось воно шахрайство, рік, все сходиться. І я довго шукав, думаю, може якась помилка, все шукав його в рейтинг листі Київщини, потім Київської області, але немає, немає, немає. І знайшов його у Полтаві. Кривощоков Максим. Ось такі негідники зустрічаються навіть під час таких, скажімо, дружніх турнірів, які мають гарну мету, і щоб непрофесіонали пограли в шахи, і збираються хоч і невеликі, але все ж таки гроші для ЗСУ. І, звичайно, дуже огидний поступок Кривощокого Максима. Зайди в турнір А, грай, і, можливо, якщо ти дійсно непогано граєш, там веди боротьбу за перше місце, тим більше, що там склад учасників не такий вже нереально сильний. Але він заходить обманом, подвійним обманом, і пише, що в нього другий розряд, і пише область свою, бачите, регіон маскує, для того, щоб, я не знаю, для того, щоб так, він виграв всі партії, зайняв перше місце, була в деяких партіях боротьба, можливо, якби його сприймали як дійсно сильного шахіста, можливо, в нього би повідбирали очки, я не знаю. Але був скоєний подвійний злочин, і він зайняв перше місце. Я так розумію, результат анулювали, і ведеться про те, що навіть до змагань А цього негідника не допускати. Але, друзі, давайте подивимося ще, чому склалася ця проблема. А склалася вона завдяки багаторічній праці у лапках.
такої прекрасної команди ФШУ, яка приписала себе до організацій, які проводили ці турніри. Бачите, навіть тут вже усюди у групі офіційній цього турніра в Фейсбуці прибрали Кривощокова Максима, але на ФШУ так гарно працюють у ці ледарі та полюблячі бюджетних коштів, що вони навіть свою помилку не прибрали. Зараз висить лише друге, третє місце і так далі. По-третє, роздавання звань суддів. Це почалося дуже-дуже давно. Продаж цих звань, ці всі сумнівні семінари і так далі. Давайте подивимось, що тут коїться. А коїться дуже цікаві моменти. Судив турнір Пепа Юрій. Це відомий суддя, друзі, не полінуйтеся, знайдіть на моєму каналі відео, де на День Незалежності, ні, на День шахів прийшов до Київського парку Шевченка, здається, це 20 або 21 рік, прийшов читер Хріновський і Олексій Хріновський, і де його почав виховувати майстер Фіде Петро Поповкін. І суддя Пепа не знав, що робити, дуже боявся, як не отримати люлей, і сховався де тільки можливо, ніяк не реагував на ту ситуацію, і це було просто мерзенна поведінка судді. Так ми бачимо, що цей турнір, ну, по-перше, <laughs> ну, що тут казати, і про організацію турніра, і про, то мені написали, відволікся на смс-ку в телефоні. І про головного судді бачимо, що знову-таки це повинні турнірний директор та головний арбітр та колегія арбітрів перевіряти кожного учасника. Для цього є механізми. Сайти ФІДЕ, сайти Укрчес, бази ФШУ і так далі. Якщо суддя не може з таким елементарним, з таким завданням впоратися, то йому не місце взагалі у якості судді. Моя думка, особисто моя думка, як міжнародного гросмейстра, що Юрію Пепо потрібно відправляти до відпустки. Йому нема що робити у якості судді турніру. Достатньо подій. Я вже казав, можете знайти ці відео. День шахів в Києві, коли бійка була.
як там реагував Пепа, Приходько і інші. Достатньо ось цього, що людина просто загубила Кубок України серед юристів та працівників банківських установ. Ну і, чесно кажучи, я не знаю, яка зацікавленість у Міністерства юстиції України і у ФШУ проводити це з клубом «Шахіст», тому що там клуб «Шахіст», звичайно, піариться на цьому, намагається якось привернути до себе увагу, але ви подивіться і новини цього клубу, і кому цікаво, і взагалі. А коли в них був хоч малесенький свій успіх? Вони пишуть новини, нібито це має якесь відношення до їх клубу, але ті люди взагалі не мають відношення до їх клубу, то просто якісь українці. А що ж це за клуб такий, що існує? Там тренери, в яких немає навіть розряду кандидату в майстри спорту. І що ж це за клуб, у якого немає взагалі ніяких досягнень? Ну, добре, це не порушення, це просто каже, що організатор повинен нести відповідальність. Інакше, який з нього організатор турніру? Хто понесе відповідальність за зіпсований турнір? Які будуть висновки? Чи буде знову судити Юрій Пепа? Чи, можливо, знову таки покличуть судити Приходько? Він колись судив ці турніри. Але ж він вже двічі заблокований за читерство. І на Ческомі, і на Лічес. Друзі, я не вірю, що в Києві немає компетентних відповідальних суддів. Їх багато. Але треба не відосики знімати, не приходити нібито створювати нову федерацію і набрати тих самих кадрів, які роками це все тягнули на дно і довели українські шахи до просто жалюгідного становища. А потрібно діяти і потрібно намагатися якось ситуацію виправляти. Це моя особиста думка. А що думаєте ви з цієї ситуації, друзі? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую за увагу. Грайте в шахи чесно, будьте чесними та порядними людьми.